Пропонується к продажу одна четверта частина приватного будинку, який розташований на вулиці Семінарській, вісім. Будинок площею сорок сім метрів квадратних має красиву та яскраву кухню, дві кімнати площею тринадцять та одинадцять квадратних метрів, велика шафа купе та суміжний санвузол площею три і п'ять квадратних метрів, душова кабина, туалет, пральна машина та зручні дзеркала і умивальник. Також у будинку є ще одна невелика кімната, яка використовується як дитяча. Оглянемо земельну ділянку. Земельна ділянка площею двісті сорок п'ять метрів квадратних. На території земельної ділянки знаходиться невелика така будова площею дев'ятнадцять і два квадратних метрів, яка використовується для хазяйських нужд. Та є затишна територія, яка обладнана як бесідка. Невелика, але з різними зонами відпочинку. Дуже цікава пропозиція. Звертайтеся.